Ghost of Tsushima, який вийшов у дві тисячі двадцятому році, демонстрував дуже гарну графіку, доволі дбайливе ставлення до японської культури та й навіть використовував справжні історичні події, пов'язані з прибуттям монголів, як фундамент для свого трішки фентезійного сюжету. Фентезійним він був, тому що насправді монголи так і не змогли просунутись далі узбережжя і доволі швидко були повністю вибиті з японської території. Тому усі події у Ghost of Tsushima представляли собою, так би мовити, варіацію на тему, а що було б, якби монголів не вибили так швидко і вони змогли б захопити більше територій. Та не дивлячись на цю фентезю від американських розробників, гра демонструвала дійсно дуже якісне відтворення різних елементів японської культури. Та от у дві тисячі двадцять четвертому році був анонсований сиквел Ghost of Yotei від тієї ж студії Sucker Punch. Перше, що муляло очі, це новий головний персонаж жіночої статі та сюжетна зав'язка, максимально схожа на те, що було представлено у Assassin's Creed Shadows. Розробники всіляко переконували всіх про те, що вбивство мерзенної шістки не буде єдиним, що відбувається за сюжетом, і що після вбивства всіх шести покидьків у грі ще буде багато подій. Добрий день! Ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Ghost of Yotei, яку я пройшов на сто відсотків та отримав платину. Відразу кажу, те, що цього разу це абсолютно американська феміністична фентезя у японському сетінгу. Нічого, навіть віддалено натякаючого на історичність та японську культуру тих часів, у грі не залишилось від слова зовсім. Також розробники відверто брехали про все, що стосується сюжету у грі. І окрім полювання та знищення мерзенної шістки, у сюжеті взагалі немає нічого іншого. І от про все це ви і дізнаєтесь саме з цього огляду, а також зможете для себе вирішити, чи варта ця гра вашого часу та грошей. А от що, можливо, може вас зацікавити, так це те, що з двадцять сьомого по тридцяте листопада у місті Києві відбудеться ювілейна конференція Games Gathering. Це наш український захід, під час котрого збираються представники українського геймдеву та всі охочі послухати про те, чим живе наш геймдев, і з можливістю поспілкуватись з розробниками. Також це буде ювілейна конференція, присвячена десяти рокам об'єднання української геймдев-спільноти. І якщо вам цікаво було б відвідати цей захід, організатори надали промокод, який ви бачите на екрані, а також можете знайти його у описі цього відео. Він надає знижку на придбання квитків.
Тому, якщо вам цікавий цей захід, посилання на сайт конференції знаходиться у описі відео. Ну а ми починаємо нашу подорож по японських землях, які масово схиляються під величчю сильної та незалежної жінки. Вперед! Почнемо, звісно, що з розгляду сюжету і того, як розробники перетворили типу історичну гру на тотальну феміністичну хрінь. І можете не хвилюватись, місцевий сюжет просто неможливо заспойлерити, тому що все, що в ньому відбувається від самого початку і до самого фіналу, було заспойлерено самими розробниками. Чому це феміністична фентезі? Дивіться, події гри відбуваються у Японії тисяча шістсот третього року. Це був початок періоду Едо. У той час життя жінок було дуже обмеженим і патріархальним, з акцентом на те, що жінки мають займатися виключно домашніми справами і взагалі нікуди більше не лізти, повністю підкорюючись чоловікам. До всього цього дуже сильний вплив мав соціальний клас жінки. Якщо це були фермери та інші низькі соціальні класи, то вони взагалі не мали ніяких прав. Виключно жінки з самурайських родин мали право навчатись використовувати нагінату лише для захисту власної оселі у разі, якщо на неї хтось нападе, поки чоловіка не буде вдома. Що ж відбувається у Ghost of Yotei? Головна героїня Ацу – це дочка місцевого коваля. Тобто, за законами того часу, вона взагалі не має права вчитись використовувати катану та будь-яку іншу зброю і має повністю підкорюватись чоловікам, особливо самураям та лордам. Але, окрім того, що Ацу від самого початку дуже круто володіє катаною, а потім так і взагалі перетворюється на ходячий арсенал, але про це пізніше, вона ще й максимально відверто демонструє зневагу взагалі до всіх представників чоловічої статі, окрім тих, від яких їй щось потрібне. Під час діалогів з самураями, лордами та й взагалі ким завгодно, Ацу відверто каже: «Та мені начхати на твій клан, та я хрін клала на твої питання честі. Ти, всратий самурай, не здатний зробити те, що роблю я. Пішов звідси геть». І все в такому дусі. Протягом всієї гри Ацу безжально домінує та принижує всіх представників чоловічої статі у грі. Всі навколо падають навколішки, коли бачать її, і висловлюються про те, наскільки ж вона суперкрута та неперевершена. Вона дозволяє собі нахабним чином принижувати лорда самураїв, відбираючи його шолом на очах його підлеглих, або вриватись у бій з купою самураїв зі словами «Ой, хлопці, давайте лише на кулаках, бо я не хочу ще одного контракту за мою голову», після чого на ізі пиздить всіх цих невдалих чоловіків, і їй взагалі нічого та й ніколи за це не буває.
тому що її всі бояться. Особисто я блював від усього цього, і мені було фізично нестерпно це проходити. Стосовно ж головного сюжету, ну вітайте американську версію Assassin's Creed Shadows. Мерзенна шістка вбиває батьків Ацу, а її залишає згоріти заживо. Але вона рятується, стає супер-дупер непереможним воїном, котрого бояться всі чоловіки. Нагадую, все це у Японії тисяча шістсот третього року. І ставши дорослою, вона повертається до рідного краю, щоб знайти та замочити мерзенну шістку. Протягом всієї гри все, що потрібно робити, так це по одному вбивати представників шістки. Нічого іншого у сюжеті немає від слова зовсім. Гра закінчується тим, що Ацу вбиває останнього з шістки і все, відразу титри. Сам же процес знаходження та ліквідації зроблений максимально одноманітно та тупорого. Вам ніколи не вдасться вбити покидька з першого разу, тому що він обов'язково втече або ж Ацу доведеться тікати. Після цього необхідно буде пройти декілька завдань і потім йти на другу спробу вбити скотиняку. Під час цієї спроби бій з гадом завжди відбувається у декілька фаз. Ви спочатку вибиваєте Health Bar один раз, потім йде катсцена, і далі потрібно вибивати повністю відновлений Health Bar. Замочили одного з шістки, ну тепер повторюйте всі ті ж самі дії у тому ж самому порядку, знов і знов і знов, і так до самого фіналу. Простіше кажучи, сюжет у Ghost of Yotei – це лютий треш, і такого лайна я ще не бачив у цьому році. Все, що стосується ігрового процесу, залишилось так само, як і у Ghost of Tsushima, і поділено на дві складові – бойова система та мочилово ворогів і закриття купи побічних активностей зі збиранням колектиблів. Почнемо з бойової системи. Тут все майже без змін. Є легкі та сильні удари. Можна затискати кнопку сильного удару для стрімкого випаду. Звісно, що є блок, ухиляння та парирування, і все це поділено на звичайні та ідеальні. Окрім показника здоров'я, є показник духу, який можна витрачати на лікування або ж на виконання особливих прийомів. Додали можливість піднімати різну зброю на рівні та жбурляти її у ворогів, що додає видовищності бойовим сутичкам. А от сама Ацу у сотні разів крутіша за недолугого Дзін Сакая з попередньої гри. Ця убержінка може носити п'ять різних видів мілішної зброї: катану, дві катани, спис, кусарігаму та велетенський одачі. Кожним видом зброї вона володіє краще за будь-кого у грі.
Далі в неї є чотири види далекобійної зброї з додатковими підвидами, два види бомб, короткий лук з декількома видами стріл, великий лук також з різними типами стріл та гвинтівка. На додачу до всього цього цей монстр має у своєму розпорядженні п'ять видів швидкої зброї, кунаї, декілька видів осліпляючих бомбочок, можливість підпалювати власну зброю, димові бомбочки та пістолет. Але всього цього було замало для настільки потужної жінки, тому під час боїв Ацу вміє викликати вовка на бій, який здатен ваншотити майже будь-кого. Також вона здатна просто кричати аля «Фусрада!» І від її крику чоловіки падають на сраки, кидають зброю та тікають. Ну а під самий фінал сюжету так і взагалі відкривається ульта, що перетворює Ацу на тотальну машину по знищенню чоловічої популяції. У грі залишився режим стендоф. Це коли треба затиснути кнопку сильного удару та чекати на ворожу атаку, для того, щоб ефектно вбити його з одного удару. Після прокачки та отримання пістолету можна мочити трьох ворогів поспіль з ваншотів. Нововведенням стало те, що під час боїв ви можете вибити зброю з рук ворога, потім підняти її та вбити скотиняку, жбурнувши в нього його ж зброю. Але вороги також можуть вибити зброю з рук Ацу, після чого її необхідно підняти. Звісно, що у грі присутній стелс на доволі базовому рівні. Можна ховатись у кущах, жбурляти порожні пляшки від саке для привертання уваги, а після певної прокачки жбурляння пляшок у ворогів викликає вовка, який ваншотить скотиняк. Ну і звісно, що робити стелс вбивства з можливістю прокачки до трьох вбивств за один раз, якщо вороги стоять поруч один з одним. Після відкриття кусарігами відкривається можливість мочити всіх по стелсу на відстані та підтягувати тіла до себе. Але є декілька доволі неприємних моментів в усьому цьому. По-перше, так само як у Assassin's Creed Shadows, ви не здатні вбивати по стелсу місцевих джагернаутів та ворожих лідерів, допоки не прокачаєте відповідні вміння. По-друге, це те, що абсолютно всі вороги у грі, принаймні на нормальному рівні складності, витримують від трьох до шести та більше прямих влучань катаною чи будь-якою іншою зброєю. А особливо сильні джагернаути та боси – це взагалі губки по всмоктуванню шкоди. По-третє, через те, що у Ацу аж п'ять видів милішної зброї, привітайте дегенератську необхідність постійно перемикатись між нею. Справа в тому, що ворогів з кусарігамами потрібно бити списом. Простою катаною або іншою зброєю ви задовбаєтесь їх ковиряти. Ворогів зі списами треба бити двома катанами і так далі.
З джагернаутами така взагалі цирк. Вони майже постійно роблять неблоковані сильні атаки і виключно одачі здатне перебивати їх і швидко знищувати цих ворогів. Ось такого точно не було у Ghost of Tsushima. Принаймні я такого не пам'ятаю. Друга ж складова – це грінд цілої купи одноманітних побічних активностей і так далі. Рубання бамбукових палиць для покращення максимального запасу духу, горячі джерела для підвищення максимальної кількості здоров'я, стовпи полеглих, біля котрих ви просто підбираєте скінчики для катани, шрайни, проходження котрих надає різноманітні аксесуари, міні-гра у штовхання монеток, котра необхідна для отримання додаткових аксесуарів, пошук та побігеньки за лисицями для збирання ще більшої кількості аксесуарів, бринчання на балалайці, яка прийшла на заміну створення хоку з першої гри, і вона просто відкриває нові мелодії. Вівтарі відображення, які є єдиним шляхом отримання очок для прокачки основних вмінь, малювання, яке просто відкриває різні скінчики головних уборів, та пошук і побігеньки за вовками, проходження котрих надає очки для покращення вмінь, пов'язаних з викликом та участю вовків у боях. Окрім всього цього, світ гри поділений на шість регіонів, і у кожному з них необхідно зачищати ворожі аванпости з джагернаутами, тим самим послабляючи ворожі сили у регіоні, ну прям як у іграх від Ubisoft. На додаток до всього цього, у грі доволі багато побічних квестів, їх в декілька разів більше, аніж головних сюжетних завдань. А також є контракти на пошук та ліквідацію особливих лиходіїв, їх всього тридцять одна штука. Ось все це переважно не надає нічого корисного, окрім велетенської купи скінчиків для зброї, кольорів для обладунків, варіацій головних уборів та масок. Причому нічого з цього не має взагалі ніякого впливу на показники персонажа. Самих же обладунків у грі одинадцять видів, і один чисто по приколу закупання в усіх горячих джерелах. Різні сети мають різні бонуси, і кожен сет можна прокачати декілька разів. Що прикольно, це те, що разом з прокачкою змінюється зовнішній вигляд броні. Також скінчики для коня, ну і звісно, що ціла купа аксесуарів, яких ну от просто якась нереальна кількість. Деякі аксесуари можна покращувати шляхом виконання певних дій. Вбий десять ворогів хедшотами, покупайся у десяти горячих джерелах і так далі. Ще у грі є особливі місця з загадками, які ну от дуже примітивні, і за їх розгадування ви просто отримуєте ще більше аксесуарів.
Виключно у одному регіоні у грі можна знаходити пазл скриньки, відкриття котрих не надає взагалі нічого важливого. Але найвеселіше – це два види особливих колектиблів, які взагалі ніяк не відмічаються на мапі, і їх треба шукати, тупо обходячи кожен закуток у світі гри, ну або ж шукати гайди. Перший з них – це особливі місця, біля котрих потрібно поклонитись. Це взагалі не надає нічого, але необхідно для отримання платини. Другий – це збір тридцяти особливих предметів. Знаходження п'ятнадцяти необхідно для отримання одного з сетів обладунків. Простіше кажучи, одноманітного грінду у грі стало в декілька разів більше, аніж у попередній частині. Ще необхідно поговорити про купу міні-ігор, яку розробники запхали у гру. Перше – це дрочіння по сенсорній панелі геймпаду для підпалу вогників, а потім для дмухання на них для того, щоб розпалити багаття. Цим обов'язково змушують займатись у сюжетних завданнях, а також коли ви бажаєте розбити табір у світі гри. Далі йде міні-гра по приготуванню риби або ж грибів. Тут потрібно коливати геймпад вліво та вправо та час від часу натискати кнопку для перевертання риби або ж грибів. Майже кожен раз, коли ви покращуєте зброю, необхідно виконувати міні-гру коваля. Вона дуже примітивна і просто потрібно махати геймпадом вгору та вниз, час від часу перевертати залізяку та нагрівати її. Ось в усіх цих міні-іграх є виключно один плюс – це те, що всі їх можна пропускати, що власне я і робив після того, як вони мене задовбали. Міні-гра по штовханню монеток, котра ще й в мене заглючила в одному місці. Ви закидуєте певну кількість грошей, що є у вас, і опонент також закидує таку ж кількість. Далі на столі з'являються монети, котрі необхідно обережно штовхати пальцем. Перемагає той, хто швидше зробить п'ять вдалих влучань. Малювання, про котре я вже сказав, це коли необхідно вазюкати пальцем по сенсорній панелі геймпаду та повторювати лінії, що показуються на екрані. Ну і процес відкриття нових мелодій, коли необхідно знову вазюкати пальцем по сенсорній панелі для того, щоб рука Ацу знайшла потрібну точку на балалайці. Не знаю, як вам, але мені ось такі міні-ігри не дуже цікаві, особливо в такій кількості, як у цій грі. Ghost of Yotei – це, як на мене, гра з відверто жахливим сюжетом, повним плюванням на японську культуру з метою просування сучасної феміністичної повістки. Історія про супержінку, яка посилає нахрен самураїв та лордів, котру всі бояться і ніхто й нічого не може їй зробити, це точно не те, чого я очікував від цієї гри.
Сюжетний троп про те, що ось є мерзенна шістка, йди та вбий їх всіх, мене задовбав ще у Assassin's Creed Shadows. Візуально гра виглядає доволі гарно. Я грав у ексклюзивному для PlayStation п'ять Pro режимі графіки Ray Tracing Pro, і тому особливо освітлення виглядало дійсно доволі круто. Хоча в доволі великій кількості місць графіка у грі відчувається застарілою по сучасних стандартах. Це особливо помітно на обличчях ен пі сі у світі гри та у текстурах землі і каміння. Бойова система в цілому залишилась такою ж, як і раніше, але тепер з примушенням постійно перемикатись між зброєю, а вороги стали значно товстішими у питанні того, скільки разів їх потрібно пробити. Щоб ви розуміли, на нормальному рівні складності деякі вороги, котрих я пробивав наскрізь, жбурнувши в них меч або ж спис, продовжували приймати участь у бою так, наче нічого й не сталося. Товстенні боси, яких потрібно ковиряти декілька хвилин, але вони здатні знести вас за два удари. Купа одноманітного грінду, переважно просто заради грінду, також не додає цій грі плюсів. Простіше кажучи, Ghost of Yotei значно гірша у порівнянні з Ghost of Tsushima майже в усьому. Тому я точно не раджу вам купувати цю гру за full price, і краще почекайте на знижки. Та от слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Ghost of Yotei вийшла ексклюзивно на PlayStation п'ять. Можливо, що з часом її портують на П К. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!